Доброго дня, моє ім'я Наталя Шліхта, я професорка кафедри історії Національного університету Києво-Могилянська академія. Запрошую вас вступати на нашу магістерську програму, фокусом якої є дослідження української історії в ширшому регіональному, центральноєвропейському і загалом європейському контекстах. Наша магістерська програма – це унікальна програма, сформована з авторських курсів провідних дослідників історії, які працюють у нас на кафедрі, яких ми запрошуємо до викладання професорів з інших університетів, провідних дослідницьких інституцій України, а також закордонних фахівців, яких ми запрошуємо до викладання гостьових курсів. І наша програма максимально практично орієнтована, спрямована на те, щоб надати, сформувати ті необхідні компетентності, здатності і вміння, які допоможуть вам або досліджувати історію після завершення програми, або реалізовувати себе в будь-якій іншій галузі. Більшість дисциплін, які викладаються у нас на магістерській програмі, є максимально практичними, достосовані до індивідуальних дослідницьких зацікавлень наших студентів. Це ті дисципліни історіографічного, джерелознавчого, методологічного і теоретичного змісту, які водночас допомагають становлюватися нашим студентам як дослідниками історії, але також формують в них ті необхідні навички і компетентності, які зараз є найзатребуванішими на ринку праці. У нас на кафедрі, на нашій магістерській програмі викладають провідні фахівці, дослідники історії, чиї тексти ви, напевно, добре знаєте, чиї книги перемагають на всеукраїнському конкурсі «Книга року». Дуже важливо, що в спілкуванні з цими людьми ви ніколи не відчуєте звичну дистанцію між професора, який все знає, і студента, який не знає нічого. Вони підтримають, вони скерують, вони покажуть багатовимірність історії. І дуже ймовірно, що в один день вони стануть не лише вашими професорами, але й колегами, так як в один день я стала колегою моїх викладачів, які викладали у мене, коли я навчалась на магістерській програмі.
Наша магістерська програма є дійсно студентоорієнтованою. Зараз дуже багато пишуться про студентоорієнтованість в різних документах, всі про це говорять, але не всі розуміють, що це таке. А ми у нас на кафедрі добре це знаємо. І вступивши на нашу магістерську програму, студент опиняється в середовищі фахівців, які підтримують його або її дослідницькі інтереси, підтримають морально, підтримують психологічно, спрямують в необхідні архіви, допоможуть коментарями щодо чернеток написаних текстів. Але не тільки науковий керівник буде працювати зі студентом чи студенткою, а й на окремих курсах студенти матимуть можливості представляти результати свого дослідження, а також ми намагаємося максимально заохочувати наших студентів до участі в наукових проєктах, до участі в наукових конференціях і до публікаціях у фахових журналах. Одного разу, потрапивши до спільноти могилянських істориків, ви назавжди залишитеся її частиною. І це, напевно, є доказом ефективності роботи нашої магістерської програми, адже чим би ви не займалися після її завершення, а чи ви станете істориком-дослідником і будете працювати в музеях, в інститутах, в архівах, а чи ви будете викладати в рідній Могилянці чи в інших університетах, а будете займатися громадською діяльністю, журналістикою, матимете якісь бізнес-проєкти, ви завжди будете зустрічатися в своїй діяльності з такими самими випускниками магістерської програми «Історія», як і ви. Що б я хотіла порадити вам, вступникам, цьогорічним вступникам? Перше, дізнавайтеся якомога більше інформації про університет і про конкретну програму, на яку ви збираєтеся вступати. Друге, за можливості обов'язково поспілкуйтеся з чинними студентами і випускниками цієї програми. Вони розкажуть вам те, про що На офіційних сайтах інформації ви не знайдете. І нарешті не бійтеся помилятися. Не сприймайте ваш вибір як той, який детермінує вашу подальшу долю. Так може статися, але так може не статися. Врешті наші помилки – це також досвід, який стає необхідним багажем у нашому житті. Не бійтеся, вступайте.